То я забувся, якого транзистора проблема, тому буду зараз перевіряти. Подаю живлення. Так. І перевіряю. Так, тут є 50 Гц. О, ось воно де. Отут є проблема. Тут є 50 Гц. І тут є 50 Гц. А ось тут у нас проблемка. Зрозумів. Вимикаю. Так, ну тепер потрібно розрядити конденсатор ось цей. А на ньому нічого немає, якось дивно. Він хоча б лампочка б мигнула б. Якийсь він мені дивний ось так. Він якийсь такий, що все гойдається. Зараз я його випаю і перевіримо. Зараз добавлю більшу температуру на паяльній станції. Не зрозумів, він якось так крутиться. Це що він на одній ніжці що чи що? Якийсь дивний. Так, подивіться, у нього ніжка одна обгоріла. Та ні, вона не обгоріла, вона чомусь загнута. Що за дива такі? Дивіться, мені і казав власник, що оцей інвертор, як тільки він придбав із магазину, він його під'єднав до насосу, і він вийшов одразу з ладу. А чому? Тому що в нього з магазину, а точніше не з магазину, а з самого навіть заводу брак. Ось. Конденсатора коли паяли, а паяла його по-любому це машина паяла. І машина І коли машина паяла, оця ніжка при заводі якимось чином загнулася. А машина це не людина, вона не зможе перевірити. Ось так. Тому брак. Ось вам, будь ласка, вже брак із заводу ми знайшли. Я думав, що вона обгоріла, а вона загнута. Зараз перевіримо конденсатор на справність, звичайно. А через те, що конденсатор не був припаяний, тут і зійшла напівпостоянка, тому що діодні мости виправляли, але згладжувати цю постоянку не було кому. І це дуже було погано для транзисторів. Зараз, якщо конденсатор буде справний, то буде добре для власника, тому не доведеться його купляти, тому що ось в цьому випадку конденсатор обов'язково довелося б купляти, якщо б він в ньому отгоріла б нога. Зараз я його перевірю. Так, на справність. Так, конденсатор має ЄСР 1,3 Ома, 44 мікрофарада, 0,7 від відсотка витіку, так. Так, ну все. А він у нас тут на 47 мікрофарад так і є. Отже, конденсатор працює. Дуже добре. Можемо його впаювати назад. Тільки це припаяємо не так, як машина, а припаяємо так, як людина. Так, щоб було все як по-людськи, як то кажуть. Ось такі от справи получаються. Значить, щоб його припаяти, потрібно взяти зубочистку, зробити отвіри. Я думаю, якось дивно, як зазвичай, коли вмикаєш, тут є напруга, то конденсатор має її тримати, а тут він взагалі її не тримає. Це мене дуже, дуже здивувало, тому я в цьому ділі засумнівався. І недаром, як бачите. Так, отвіри проробили. Тільки потрібно робити отвір з цього боку, щоб не було з таких тут приколів із припою. Так буде набагато правильніше. Є отвір. Так, конденсатор припаюється мінусом до тут, де совкографія.
І ми його з вами зараз припаяємо. Ось чому людині він і вийшов із ладу. Так. Є. Припаяли. Так, вмикаю напругу, подаю на нього. Перевіряю мультиметром. На ньому 280 вольт. Ось так. Показую. 282 вольта. Як бачите, тепер вимикаю. І на конденсаторі напруга падає. Ну, вона падає повільно, а не її немає взагалі. Це, видно, все-таки зроблено для того, щоб тут ситко розрядався конденсатор ось так. Це таке діло. Нас це особо не цікавить. Йдемо далі. Нас цікавить. Так, вимикаємо блок живлення. Так, ну що, нас тут цікавить ось ця обв'язка. Будемо її зміряти із цією обв'язкою, тому що вони однакові. Ось так. І будемо перевіряти діоди, транзистори. Ось так. Резистори, звичайно. Так, в итоге, що я тут знайшов? Перевіряю резистор 1001. Має бути 1 кілом. А тут, як бачимо, 7 мегомів ось так показує. Перевіряємо тут, як бачите, 1 кілом. Перевіряю резистор 47001. Має бути 4,7 кілома, так і є. І тут так само. Так, зараз буду випаювати і перевіряти. Також буду перевіряти транзистора, діоди ось ці. Тому що в схемі їх так просто не перевірити. До цього знімаю розетку, щоб не заважало.
Так. Зняв. І буду відпаювати феном. Так, даю флюсу, щоб легше відпаювалось все. Температура 306 Цельсія. На фені ось так. Як бачите. Діод пішов. Транзистор пішов. Резистор на 1 кОм пішов. Потрібно відпаяти мені цей конденсатор, щоб перевірити, чи він справний на всяк. І відпаяти цей діод. Ось таким чином. Оп, відпаяв. Цей резистор тут він і є справний. Його можна тут так і лишити. Так, і так, транзистор пішов. Він NPN, так і має бути. Все справний. Далі пішов діод пластмасовий. Справний. Пішов діод скляний. Справний. Пішов конденсатор керамічний. Справний. Так, ставлю тепер діода на своє місце конденсатора. Транзистора.
Діода. Також нового резистора. На 1 кОм 102 маркировка. Беру фена і помаленьку. І уїхало все. Буває. Так, ще дам флюсу, щоб уж припаялося не дуже добре все це діло. Візьму зубочистку і підправлю. Все. Припаяно. Все, що я єдине зроблю, це ще відпаяю цей конденсатор з цього боку, для того, щоб звірити, чи він однаковий і з тим, чи все в ньому нормально. Це для перевірки просто. Все, я його відпаяв, вмикаю, конденсатор припаяв. Як бачимо, він такий самий. Отже, його можна впаювати. Але зроблю діагностику, то потрібно, щоб все було нормально. Тому доводиться її перевіряти. Флюсу. Отак.
Зараз припаяємо його. Припаяв. Відмиваємо все від флюсу. Так, промив ізопропіловим спиртом. Так, і відтоді така ось якість пайки. Получилось. Як бачите, ось такий тут резистор 1001, я його замінив на ось 102, 1 кілом. Так, перевіряємо. 1 кілом. Все впаяли. Показує 989 Ом. Так, перевіряємо тепер той, що тут стоїть. Тут 993 Ома. Нормально піде. Працювати буде. Тут 990 Ом. Тут 993 Ома. Так, нормально. Тепер повинні провірити на меандр, чи він тут змінився у кращу сторону, чи у худшу. Зараз перевіримо. Так. Так, вмикаю осцилографа, вімкнув, вмикаю інвертор. Так, перевіряємо затвори. Є 50 Гц. Тепер перевіряємо затвор, той, який ми ремонтували. Є 50 Гц, появилося, як бачите. Так, тут 12 вольт, перевіряємо далі. Є 50 Гц, 12 вольт також. Це вони мають бути однакові ці плечі. 12, 20, 12, 10 вольт. 12, 10 вольт. Чудово, вони однакові. Так, тепер далі.
Тут 50 Гц 11 вольт. І тут 50 Гц 11 вольт. Однаково, ідеально. Можна впаювати транзистори.